Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу Місто Львів. Сьогодні ми разом з вами походимо по ринку, проаналізуємо актуальні ціни, які автомобілі продаються. Основне завжди наголошую, що перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти фактичний стан автомобіля, а також історію. Історію я прикріплю за посиланням внизу під відео, можна перейти на CarVertical, подивитися, і основне це зрозуміти, яка ж ситуація була. Звичайно, ви отримаєте двадцять відсотків знижки, а також можете користуватися промокодом ROMA. Користуємось і не даємо себе оманути. А ми розпочинаємо. В кадрі по праву руку від нас Renault Koleos, автомобіль із категорії кросоверів. В принципі, по дизайну автомобіль, комусь подобається, комусь ні, тут же пишіть свої думки стосовно зовнішнього вигляду. Але якщо взяти в доброму стані, то автомобіль досить таки добре служить. дві тисячі восьмий рік, вісім шістсот, чотири на чотири, два і нуль дизель, двісті двадцять п'ять тисяч заявлений пробіг від продавця. На шинах зимових, в принципі, бачу досить агресивних, Dunlop. І це непогано, автомобіль готовий до зими. Ми йдемо далі, рухаємось вперед. Стоїть маленький автомобіль для міста, автомобіль був створений. Пишіть, хто впізнає, що це за Suzuki, хоча ми зараз вже побачимо інформацію від продавця. А інформація така: дві тисячі десятий рік, п'ять триста, один і чотири, бензин. Продавець заявляє, що це офіційний автомобіль, триста дванадцять тисяч пробігу, телефони в кадрі. Ми бачимо, що автомобіль на зимових шинах. В принципі, якоби все як має бути в автомобілі, візуально претензій немає. Ну, маємо надію, що всі перевірки, які ви будете робити, якщо ви для себе оглядаєте такий автомобіль, ви також будете задоволені технічним станом. А ми йдемо далі, рухаємось вперед. Від американського ринку приїхав цей автомобіль. Пишемо, друзі, в коментарях, хто впізнає, що за апарат, а ми читаємо по інформації. сімнадцятий рік, тринадцять шістсот, Ford Escape, бензин один і п'ять, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять я сказав, та-та все є. Друзі, що хочу сказати про автомобілі із США. Ми завжди боремося із тим, що із США автомобілі — це автомобілі, які, які приїжджають сюди биті, та? Але битий автомобіль може бути і американський, і європейський, і, звичайно, автомобіль може бути український. Тому битий автомобіль — це не вирок, це тільки треба розуміти, наскільки він був битий. Ось тут важливий є момент. Ми йдемо далі. бі ем дабл ю п'ятсот двадцять п'ять, перепрошую, дві тисячі шостий рік, сім вісімсот. два і п'ять бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу, виконання кузова універсал. Автомобіль на зимових шинах. Хлопці, ваш автомобіль? Можна заглянути в салон?
Так, продавці поруч, і це добре. Можемо подивитися, ну, в B M W, як завжди, з салоном все добре, це досить таки міцні автомобілі, шкіра також міцна, і ми це все зараз бачимо. Якість виконання німців, звичайно, приємно, приємно вражає. Ми йдемо далі. Наступний автомобіль Hyundai Santa Fe. Автомобіль дві тисячі шостого року, дев'ять вісімсот, два і два дизель. двісті чотирнадцять тисяч пробігу заявлено від продавця. Продавець заявляє, збоку пише, бачимо сто процентів. Це добре. Свіжа з Німеччини і два телефони в кадрі. Автомобіль в чорному кольорі. І візуально, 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 наче все добре. Є якісь такі моменти. Шини зимові. По дисках все наче добре. Хлопці, це також ваш? Також можна? Так, по салону є можливість глянути. Ну, все, все на своїх місцях. Йдемо далі. Рухаємось вперед. Друзі, ви завжди, коли дивитесь відео, напишіть в коментарях, можливо, вас цікавить якийсь автомобіль. Я у наступному відео, якому буду знімати, обов'язково цей автомобіль покажу. Тому пишіть марку, модель, радо, чим зможу, тим допоможу. Ну і, звичайно, пишемо, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Передаємо вітання, друзі. У нас канал створений для своєї, своєї внутрішньої команди, так би мовити, тому пишемо обов'язково. одинадцятий рік, Гольф вісім чотириста дев'яносто дев'ять, а саме Гольф шість. один і шість дизель, автомат. двісті дев'яносто сім тисяч заявлений пробіг. Ну, виглядає, що цей пробіг мав би бути правильним, тому що не сто вісімдесят, як іноді буває. Автомобіль на зимових шинах, ну, скажімо, стан середній. Йдемо далі, рухаємось вперед, B M W в кадрі. Ну, давайте по цьому B M W по інформації. Інформація така: дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять тисяч триста п'ятдесят, два і нуль, бензин, автомат, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Ну, бачимо, що автомобіль пригнаний із США. Ідемо далі. Mazda. Mazda C X п'ять. До речі, категорія автомобіля, які на ринку реально продаються зараз. І це реально автомобіль, який достойний, достойний своїх грошей. Тому, хто для себе розглядає, сміло правильний напрямок, друзі, ви взяли. А ми дивимось по інформації. сімнадцятий рік, сімнадцять сімсот. Бензин два і п'ять, чотири на чотири. Автоматична коробка передач, сто двадцять одна тисяча заявлених кілометрів. Тут, власне, написано кілометрів. Гляньте оптику, наскільки все цікаво. Так, по шинах. По шинах все добре, шини зимові.
Йдемо далі, рухаємось вперед. Fiat автомобіль із категорії кросовери, дві тисячі дванадцятий рік, одинадцять вісімсот. По інформації, це дизель два і нуль і заявлений пробіг двісті шість. Коробка механіка, виконання кузова чорно, в чорному кольорі. Автомобіль бачимо привідкритий. Безключовий доступ є, ну і одним оком ми заглянемо. Ну, шкіряний салон, все по-серйозному. Ви знаєте, як завжди сприймається шкіряний салон і гарна комплектація автомобіля. Сприймається так, що це, це наче ремонт вдома зроблений дорожче. Оце от ви потім з таким автомобілем будете кори-, таким автомобілем будете користуватися і, звичайно, це вам буде давати радість. Кашкай наступний автомобіль дві тисячі дванадцятого року із самим простим двигуном, надійним один і п'ять дизель. двісті двадцять чотири тисячі заявлений пробіг. Шини зимові, і наче візуально. Давайте ми його глянемо по колу. Немає зауважень. Ну, фара, бачимо, ліва трішки запотівша. А так все, все на своїх місцях. Добре, ми йдемо далі. Прийшли ми до автомобіля, який не має позаду розпізнавальних знаків. Друзі, напишіть в коментарях, хто що думає, коли немає таких знаків. З чим це пов'язано? Ну, по заводу, підказую, такі, такі речі є. Йдемо далі, значить, йдемо по інформації. дванадцятий рік, одинадцять триста п'ятдесят. два і нуль дизель, автомат, двісті шістдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу. Давайте глянемо в салоні. Хлопці, відкритий автомобіль? Автомобіль відкритий, це добре. Можна щось подивитися. Ну, тут все на своїх місцях. Все стоїть так, як треба. Наче пр-, пр-, претензій немає візуально. Ми йдемо далі. Volvo ві п'ятдесят в кадрі. Наступний автомобіль дванадцятого року, вісім сімсот п'ятдесят. Значить, по шинах. По шинах все вже майже на зимі. Щось, до речі, про-, проскакував один автомобіль позаду зйомочки залишився, який був на літніх шинах. Тут все в порядку. вісім сімсот п'ятдесят, Volvo ві п'ятдесят, дизель, один і шість, обслужена, механіка, двісті дванадцять тисяч заявлений пробіг. Так, ну в салоні по Volvo шкіряні сидіння, шкіряний руль, механіка, все в комплектації, я б сказав, правильні, тому що з пробігами краще автомобіль розглядати із механічною коробкою. Датчик світла бачимо присутній. Ну, все добре. Все цікавенько.
Так, позаду, попереду бачимо одинакові шини, одинаковий малюнок, ві п'ятдесят. Добре, переходимо далі. п'ять тисяч восьмий Peugeot виїжджає на тест-драйв, а ми йдемо, тримаємось нашого ряду. Сі три. Citroenчик, одинадцятий рік, француз. сім двісті п'ятдесят вартість автомобіля, один і чотири бензин, автомат, дев'яносто чотири тисячі пробігу заявлений від продавця, є телефони, кого цікавить, можна буде телефонувати. По шинах. По шинах зима. Якщо відкритий, автомобіль відкритий. Хлопці, гроші падають. Опа. Хлопці, хто тут продавець? Ігорчик, хто продавець? Покличте, тут гроші валяються. Гроші вилітають. Та ходіть сюди, серйозно. Хтось двері відкриє, люди різні є. Видно, з кишені випали. Ну от відкриваєте, зразу випадає ціла, цілий цей. Покличте, хай собі забере чоловік. Отак люди сіють грошима, то вже, бачите, вже потихеньку йде, йдуть свята на носі і продавці готуються. <laughs> Добре, ми йдемо далі. Рухаємось вперед. Тут інформація є зазнята, значить поруч ще один француз, Citroën. Це продає наш Ігор, він без розпізнавальних є інформації. Ігор зайнятий, мабуть, чи не зайнятий. Ігор, привітайся, доброго здоров'ячка вам.
Доброго дня.
Ігорчик, два слова щось скажи, і ми підемо далі.
Е, ну, зараз такого з популярного беруть ці. Беруть е, заводити автомобілі. Зараз ідуть по акції бустера в нас. Кому треба,
Дуже активно, давай пояснимо нашим глядачам, дуже активно все-таки зима прийшла і в людей сідають дванадцятивольтові акумулятори, так?
в кого не заводиться, в кого не заводиться автомобіль, у нас є от від компанії Profiline такий бустер, зараз ціна якість. Клеми е, тут ідуть повністю автоматичні. Є вихід, наприклад, якщо у вас автохолодильник, який стоїть в багажнику, ви десь там літом їдете, можете вставити в бустер такий.
Угу.
Е, заводить, в принципі, любі легкові автомобілі, можна використовувати як павербанк, має ю ес бі виходи, індикація заряду.
Прийнято.
Е, комусь треба, зробимо знижку, бо зараз вони цей.
Знижечка, промокод Роман Блогер, так?
Актуальні. Ліхтарик має, так, так, так.
Прийнято, Ігор. Все, дякую тобі.
Все, гарного дня, удачі.
Так, друзі, ми йдемо далі, рухаємось вперед по інформації. Все зрозуміло. Якщо когось цікавить, телефони, до речі, є під відео, можна до мене зі мною сконтактуватися. Я від себе вам зроблю знижечку, тому користуємося обов'язково. А ми йдемо вперед. Наступний автомобіль.
Від француз, французького виробника Peugeot три тисячі вісім. Це кросовер дванадцятого року, дев'ять п'ятсот, один і шість дизель, автомат. Е, гарний автомобіль, варто розглядати, тільки потрібно розуміти, що із таким двигуном автомат буде робот. В принципі, непогано, але потрібно його на офіційному сервісі регулярно слідкувати за його технічним станом, робити калібровку. Поруч, гляньте, ніби по дизайну одинакові. Тут Peugeot три тисячі вісім праворуч, а ліворуч п'ять тисяч вісім це із категорії мінівенів. Мінівен п'ять тисяч вісім Peugeot, семимісний, десятий рік, вісім сімсот п'ятдесят. Комплектація, продавець заявляє, максимальна, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Телефончик є в кадрі. Так, по шинах зима присутня. Це добре. Диски наче на місці, бачимо, по виробітці не, небагато. Якщо відкритий, автомобіль відкритий. Заглянемо. Я думаю, що ми, друзі, ось цей ряд добиваємо до кінця і будемо завершувати наше відео. Все має свій початок, має своє завершення. І ми, в принципі, до нього також підходимо. бі ем дабл ю ікс три дві тисячі шостого року, вісім вісімсот п'ятдесят. В шостому році він ще був до рестайл, потім вже зробили рестайл і змінили позаду фари. Ми, до речі, зараз глянемо на ці фари, які тут чотири на чотири, два і нуль дизель. Правильний двигун. В принципі, бачите, з часом дизеля себе проявили, що вони більш витриваліші. Ну, по дизайну все тут цікавенько. Так, і що в нас по фарах? А по фарах в нас вже стоїть рестайл. Ну, поправте мене, БМВісти. Можливо, я помиляюся, бо фари тут стоять, бачите, не півкругом, а вже рівні. <clears throat> Так як в рестайлі. Можливо, це вже і вони пішли в рестайлі з цього року. Друзі, ну і на сьогодні у нас ще останній автомобіль, який ми сьогодні беремо в кадр, це Шкода. <coughs> Щось мене підтягує. Давайте глянемо по Шкоді інформацію і будемо розуміти, що і як. Шини зима дві тисячі восьмого року, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. один і шість бензин, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Телефону немає, але телефон можна підглянути від бі ем дабл ю. В принципі, наскільки я знаю, хлопці продають в цьому ряді одні й ті ж.
Ось така інформація, друзі. Я думаю, що на сьогодні ми будемо завершувати. Усім хочу подякувати. Не забуваємо поставити палець вгору, активувати дзвіночок. Друзі, обов'язково підписатися. Ну і ділимося цим відео в соцмережах. Нехай інформація максимально поширюється. Ну і пишемо обов'язково коментарі. Зараз алгоритм YouTube працює так, що коментарі — це дуже серйозна річ, тому напишіть, звідки ви, передаємо вітання. Радий буду усіх чути. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів!